З міністром соціальної політики України Оксаною Жолнович. Вона вже на прямому зв'язку зі студією.
Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю.
І давайте одразу до питання. Цього тижня уряд виділив понад 12,5 мільярдів гривень на виплату житлово-комунальних субсидій до кінця поточного року. Сума досить значна. Йдеться про гроші, які мають бути нараховані споживачам, чи і про компенсацію різниці у тарифах надавачам послуг?
В даному випадку це сума, яка перерозподілялася з програми на програму. Це внутрішні перерозподіли. Вони пов'язані з тим, що уже з грудня місяця нараховує субсидію також і пенсійний фонд.
Хорошо. Зараз ми спробуємо поновити зв'язок з пані Оксаною. Чи є вже вона з нами зараз на зв'язку? Спитаємо у наших інженерів.
Поки що підемо далі і спробуємо повернутися до пані Оксани трішки пізніше. О, підказують, що вже є зв'язок.
Вже є зв'язок з пані Оксаною.
Так, я вас чую.
Чуєте? Продовжуйте, будь ласка.
Загалом це кошти, які спрямовуються на субсидію громадянам. Мова не йде про компенсацію вартості в тарифах для надавачів теплової енергії. Це інша програма, нею займається Мінрегіон. В нашому випадку це готівкові кошти, які нараховуються на картки людям або через Укрпошту для того, щоб компенсувати їхню спроможність оплачувати свої комунальні платежі.
Пані Оксано, а ось який момент стосовно нарахування субсидій цьогоріч у порівнянні з попередніми сезонами. Чи мають право на державну допомогу домогосподарства, де зареєстровані офіційно безробітні та люди, що виїхали за кордон?
Так, ми переглянули ці умови надання субсидій з врахуванням того, що багато членів родини виїхало за кордон, але разом з тим є особливо старші люди, члени родини, що залишаються. Тож ми дозволяємо отримувати субсидію на те домогосподарство, де є частина родини, не враховуючи того члена сім'ї, що виїхав. Тобто, навіть якщо у нього немає доходів, це все одно враховуються доходи наявні членів родини, і ті люди, які є в Україні, можуть отримувати субсидію для оплати комунальних платежів. Так само стосується й тих, що втратили роботу і є офіційно зареєстровані. Ми змінили спосіб обрахунку їхнього доходу і враховуємо не за попередні 6 місяців, як це було зазвичай, тобто тоді би включалась їхня заробітна плата, а вже одразу рахуємо ту допомогу, яку вони отримують в службі зайнятості. Це більш чітко відображає їхній сьогоднішній дохід і дозволяє більш точно обрахувати їхню субсидію.
Зрозуміло, ще одна важлива тема – погашення державою боргів із оплати листків непрацездатності. Багато українців скаржаться, що так звані лікарняні їм не оплачують ще з літа. Чому так сталося і чи будуть здійснені ці виплати до кінця року?
Виплати по тимчасовій втраті працездатності, так звані лікарняні, вони здійснюються із фонду соціального страхування і становлять відсоток із єдиного соціального внеску. Але ми всі розуміємо, що, на жаль, безробіття в Україні збільшується, кількість зайнятих зменшилась, тому що частина людей виїхала, частина втратила роботу, роботодавці також не мають великих доходів. Відтак, відрахування ЄСВ в частині тимчасової непрацездатності зменшилось. Так ось були деякі організаційні питання, які унеможливлювали таке дуже ефективне використання цих коштів, і заборгованість, звісно, утворилася. Разом з тим ми покриваємо всі соціальні гарантії наших громадян, і уряд придумав алгоритм, щоби перекинути додатковий ресурс для фонду соціального страхування. Ми впевнені, що цих коштів вистачить, щоб повністю закрити по цьому року всі заборгованості по лікарняних.
Тут зрозуміло. А скажіть, будь ласка, яка ситуація нині з виплатами допомоги при народженні дитини? Там немає боргів нині?
Кошти на допомогу при народженні дитини у нас є повністю заплановані, і вони є. Є єдина можливість така, що люди можуть невчасно отримувати свої виплати, тільки вона пов'язана тільки з тим, що в казначействі не завжди можуть бути готівкові кошти для розкидання на банківські рахунки. Бо в нас із введенням воєнного стану запроваджена конкуренція платіжок. Це означає, що першу платіжку завжди казначейство покриє, якщо вона йде з оборони або на оборону. І тому, якщо є потреба платити кошти по обороні, вони завжди будуть погашатись в першу чергу. Відтак, соціальні платіжки можуть дещо лежати, поки на них назбируються гроші. І це трошечки, ну, є певні затримки, але вони такі от необхідні. Тому я теж хочу, щоб люди поставились до них з розумінням. Ми обов'язково здійснимо всі соціальні виплати, але можливі декількаденні затримки з врахуванням оцих обігових коштів на казначейських рахунках. Також звертаю увагу, що ми виплачуємо і продовжуємо виплачувати допомогу на дітей навіть на ті території, які є окупованими, тому що там застосовано центральний механізм нарахування. Ми розуміємо, що управління соцзахисту не працюють. І все одно на банківські картки мамам, що мають таких маленьких дітей, продовжуємо здійснювати виплати, нараховувати їх.
Пані Оксано, останнє питання, будемо завершувати. Уже із січня виплати, які раніше адміністрував Фонд соціального страхування, має здійснювати Пенсійний фонд. Чи готовий він до цього і чи не станеться на перехідному етапі нових затримок із наданням субсидій і оплатою лікарняних та допомог?
Я впевнена, що все буде гаразд. Субсидії вже виплачує ще з жовтня місяця пенсійний фонд. Як бачимо, ми побачили тільки пришвидшення таких виплат, бо кошти одразу спрямовуються на банк. Щодо виплати лікарняних, то хочу звернути увагу громадськості, що вже практично рік, коли ми маємо електронні лікарняні, вони, по суті, адмініструються пенсійним фондом де-факто. Тобто електронна система охорони здоров'я, яка формує медичний висновок, передає цей медичний висновок саме в реєстр застрахованих осіб, що належить пенсійному фонду. І пенсійний фонд вже в автоматичному режимі формує листок непрацездатності. А потім цей листок непрацездатності передавав уже в фонд соціального страхування, по яких вони формували виплатні відомості. Тепер це пришвидшиться, не потрібно буде передавати цей листок нікуди, і вже зразу на їх основі представники пенсійного фонду будуть формувати платіжну відомість. А враховуючи те, що там є забезпечено такий децентралізований принцип опрацювання, тобто опрацьовує документи той фахівець, який має найменшу кількість роботи в даний момент, я впевнена, що пенсійний фонд впорається і все буде вчасно.
Пані Оксано, дякуємо, що все нам розтлумачили. З нами на прямому зв'язку була міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.